Обід. двадцять четвертий день дієти. На обід шістдесят грамів салату зі свіжої моркви потертої. До цієї моркви додавався часник, сметана, трошки солі, все це добре перемішувалось. Зверху поклала чайну ложку сметани і дві цяточки хріну, щоб надати салату пікантного смаку, ніжного пікантного смаку, листочок пекінської капусти. На нього поклала салат. Паштет з курячої, з курячої печінки. Печінка проварилась, добавила в воду сіль, потім перебила її блендером, добавила теж сметану, перець і покришила зелену цибулю. А вклала, зробивши канапку, на хлібець. Теж шістдесят грамів паштету. Запиватиму чаєм. Велика, але не повна чашка чаю з лимоном. Ходивши до лісу, зібрала такий ніжний, ніжний букет. Зверніть, які цяточки красиві, біло-зелені, а листочки така зелена, ніжна, ніжна зелень. По-російськи черемуха, а по-українськи підскажіть, як називається ця рослина. Пахуча, дуже-дуже пахуча. Ну, ось такий обід. Хто обідає смачного, зустрінемось вечором. Доброго вам продовження дня!